Всім здорово, з вами Рома, коротше. Я сьогодні з Закарпаття на три дні із своїми однокласниками приїхав. Подивіться, коротше. Це який. М- Ми тут будемо. Ми тут будемо ем, рибалити. Бачите, це борщівник, його краще не чіпати. У нас в Рівненській області, я з Рівненської області, в Рівненській області, коротше, одна дитина, е- вона борщівник, е, через борщівник попала в лікарню. Да, борщівник це, це він, він окупант. Е, Я пам'ятаю, як в Тараканську по, е, форту був. В форті я був. І там дуже багато було. Дуже багато було борщівників. Отакі о квіточки, отакі це муть борщівники. Та я десь бачив повище, такі вище за мене муть. Подивіться. Я десь метр сто шістдесят шість. А, бачите? А вони будь вище. Чи може вони ниже? Подивіться, друзі, ще тут. Тут ми з- через цей міст. Ой, через цей міст. Кажу, через цей. Через цей міст перейшли. Слухайте, я колись це в четвертий раз Закарпаття їздив. А може я. А може це те саме місце, коли. Куди ми їздили з моєю з цим на екскурсію з мамою та і з іншими людьми. Тільки це вже подоросліше лю- люди різного віку. Да. Друзі. Я не знаю, що це таке. А в камні це, мабуть, банька чи що це таке. Таке. Що це шашлики, друзі. Я в цьому не зовсім добре розбираюсь. Сьогодні зараз четвер, перший день. Далі п'ятниця, другий день. І далі третій день. Субота. То в суботу ми вже по- поїдемо додому. І в неділю. Ну, неділя вихідний. Субота теж. Коротше, ці люди, що не поїхали, то вони, знаєте, що роблять? Вони учать уроки, йдуть в школу і там вчаться. Ну, коротше, вс- я вже в сьомому класі. Ну і що? Зараз четверте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ну все, давайте всім далі пока, то у мене чотири відсотки, вже три. двадцять сім далі пока. А було п'ятнадцять відсотків. Скільки? Це сім далі пока.